На мальовничих берегах Дніпра розкинувся районний центр Верхньодніпровськ. Чиста річкова вода, свіже повітря, багате зелене вбрання міста, гарний пляж – це чудова курортна зона влітку як для дорослих, так і для дітей. Є тут і справжня тренувальна база для спортсменів різного віку. Адміністрація міста і району серед чисельних питань і проблем одним з пріоритетних завдань своєї діяльності вважають забезпечення належних умов для літнього відпочинку та оздоровлення дітей, для розвитку фізичної культури і спорту. І для цього у Верхньодніпровську зробили все необхідне. Оздоровчий табір з красномовною назвою «Олімпія» розташований на базі Верхньодніпровської дитячо-юнацької спортивної школи та загальноосвітньої школи номер 5. Влітку на спортивні збори сюди з'їжджаються юні спортсмени з греко-римської боротьби не лише з Верхньодніпровщини та Вільногірська, а й з інших міст і районів нашої та сусідніх областей. Це наші спортивні надії, майбутнє нашої держави та нації.
На базе Верхнеднепровской детско-юношеской спортивной школы спортивно-оздоровительный лагерь «Олимпия» работает больше 10 лет. В этом году отдыхают, оздоравливаются, занимаются спортом дети из отделений футбола, баскетбола, греко-римской борьбы. 110 человек всего. Программа очень насыщенная. Кроме того, что дети участвуют в тренировках, соблюдают режим дня, проводим праздники, эстафеты, игры всевозможные, отдых в зоне отдыха городской, водные процедуры, закаливание проводим для детей. Детям интересно, с удовольствием участвуют. Очень хорошее питание организовано на базе Днепровской средней школы номер 5. Большая благодарность коллективу столовой, которые нас кормят. Частично питание и пребывание в лагере оплачено за счет местного бюджета, частично за счет родителей.
Дорослі ретельно і продумано підійшли до організації відпочинку юних спортсменів, врахували вікові потреби дітей, забезпечили якісне, збалансоване чотирьохразове харчування та належні побутові умови. Для потреб юних спортсменів оснащено чудову тренувальну базу, підготовлено широку культурну й розважально-пізнавальну програму, забезпечено кваліфікований медичний супровід. Ранкова гімнастика на свіжому повітрі, водні процедури, щоденні спортивні тренування і цікаве дозвілля – ось запорука якісного відпочинку й успішних стартів у новому спортивному сезоні.
У нас сейчас греко-римская борьба набирает оборотов. И то, что мы турниры проводим в памяти Лыгуна Петра Максимовича, тренера нашего, выдающегося города Вольногорска. И в Верхнеднепровске мы проводим один турнир, который тоже очень стал популярным по всей Украине среди юношей. В этом году у нас как никогда получилось, очень много людей приехали на спортивно-оздоровительный сбор с города Кременчуга, с города Харькова, Кривого Рога, Новомосковска, Днепродзержинска, Верхнеднепровск и Вольногорская команда здесь активно принимает участие.
Приехали мы с Новомосковска. Приезжаем второй год. Прекрасное питание, тут тренировочки хорошие, все тренера вместе, дети вместе, они начинают друг друга узнавать, дружить. Ездим на соревнованиях в Вольногорск, Днепродзержинск, Запорожье. Ну, куда вызывают, везде выезжаем. Ну и что, ну, у меня дети сейчас маленькие, понабирал 5-6-летних, уже 3 года работаю с ними. Ну, нормально растут потихонечку, так что будем всегда сюда приезжать с удовольствием. Виктору Ивановичу спасибо. Всегда, мы уже давно друг друга знаем, лет 30. Всегда отношения хорошие у нас. Ну, очень, очень прекрасно. Все тренера тут вместе проводим тренировочки, вместе бегаем, купаемся, так что никто не жалуется. И детям нравится, с удовольствием приезжают сюда. Я даже дочку себе сюда с собой беру, чтобы отдохнул. Ну, так что все прекрасно.
Дуже позитивним і корисним для юних спортсменів є той факт, що поруч з ними кожну хвилину в оздоровчому закладі знаходяться їхні тренери. Саме вони взяли на себе всю відповідальність за життя і здоров'я вихованців на період оздоровлення в Олімпії. Наполегливість у процесі тренувань, вимогливість в організаційних питаннях, суворе дотримання дисципліни і справжня чоловіча дружба – це те, що об'єднує і загартовує цей великий колектив однодумців.
Виктор Иванович Ковтун, который организовал это все на самом высоком уровне. Потому что многие приезжают сюда, чтобы посмотреть, как нужно организовывать лагеря, как нужно организовывать проведение тренировок. В общем, досуга обязательно, питание очень прекрасно. Школа, в которой мы здесь, мы постоянно здесь живем, нам даже не нужно ни в гостинице, ни в, скажем так, общежитии, потому что здесь классы заменяют, дети все вместе, они общаются, развиваются, меняются, скажем так, адресами, потом они продолжают общаться уже после того, как провели лагерь. Я заметил, с каждым годом у нас проводится вот все больше и больше людей. И, скажем, условия создаются каждый год улучшаются. Если мы когда-то еще в маленьком зале занимались, там, в баскетбольном, на На пляжах там пытались проводить какие-то игры, то сейчас я зашел в школьный зал, я увидел, что здесь полноценно, то есть здесь можно проводить даже республиканского уровня соревнования, потому что есть все удобства, есть возможности, дети отдыхают, дети тренируются, питаются ну, и развиваются, скажем так, потому что проводятся еще, кроме этого, общеразвивающие, скажем так, мероприятия, на которых они пополняют свои знания. Я доволен тем, что мы приезжаем, мы будем всегда приезжать сюда на соревнования, на сборы, если нас будут приглашать. Ну, я думаю, все у нас будет отлично.
Года 3-4 приезжаем сюда. С каждым годом детей все больше и больше. Сборы становятся все лучше и лучше. Сейчас вот Кременчуг приехал, Васильковка, Новомосковск, потом Вольногорск. Ну, команд достаточно, детей в два раза больше уже. Если начинали с одного ковра, то сейчас на двух коврах дети не помещаются, разделили на маленьких деток, старших дети. В футбол играем, загораем, отдыхаем. У вас тут как бы хорошо. Сегодня по утрам кроссы бегаем, зарядка, на ковре борются дети. Прекрасно для сборов и место, рядышком водичка, чисто, свежо. Новые, смотрю, тренажеры у вас сделали в городе. У нас такого нет в Днепродзержинске.
Товариські зустрічі з футболу між юнаками і дорослими, рибалка, відвідування культурних закладів та пам'ятних місць районного центру, купання у Дніпрі – ось далеко не повний перелік цікавих заходів, організованих для дітей. Виростити справжнього громадянина своєї держави – ось основна мета закладу. Тому особлива увага з боку керівництва табору приділяється не лише спортивному напрямку, а й патріотичному вихованню молоді. Адже з таких гарних спортсменів невдовзі виростуть сильні й мужні чоловіки, наші майбутні захисники. Вони повинні знати історію рідного краю, своєї держави, розуміти основні історично-політичні процеси, що відбуваються в Україні, у світі, гідно нести через усе своє життя основні принципи моралі і духовної стійкості. У стінах загальноосвітньої школи номер 5 та дитячо-юнацької спортивної школи Верхньодніпровська панує атмосфера любові до своєї батьківщини. Кожний куточок, кожний стенд – то результат кропіткої роботи педагогів і учнів Верхньодніпровська. Навіть у різнокольоровій віконній мозаїці, турботливо викладеній руками будівельників, відображається зв'язок поколінь, міцність вікових традицій українського народу.
Частими гостями вихованців Олімпії бувають і учасники антитерористичної операції, і фахові спеціалісти різних напрямків. Під час однієї з таких зустрічей юнаки познайомилися з історією створення легендарного полку Дніпро-1, побачили гранатомет, безпілотник, отримали перший досвід поводження зі зброєю. А ще досить важливо, що дорослі провели для дітей навчально-виховну годину щодо інструктажу з безпеки життєдіяльності, у тому числі і правильних дій в екстремальних ситуаціях. Наприклад, під час виявлення незнайомих або вибухонебезпечних предметів.
Самое основное, если у вас когда-то вы будете сталкиваться с пистолетом, первое, что никогда не направляйте на человека вообще. Ну, я имею в виду, если просто, если он даже разряжен, всегда он должен быть направлен куда угодно, только не на человека.
При том же гранатомете безопасное расстояние, нельзя стрелять с маленьких участков, то есть с комнаты, с машины, потому что вы можете повредить не только соседа, который сзади стоит, но и себя. То есть там пишется, что 30 метров, но в принципе реально 8 метров хотя бы минимум должно быть сзади у вас пространство.
Вірити у свої сили, у свою перемогу вчать юнаків у таборі «Олімпія». Для цього мало лише теорії та духовної загартованості. Важливою складовою кожного спортивного досягнення є і належна матеріальна база, і обов'язкові вимоги до обладнання та оснащення спортивних приміщень. Для тренера Віктора Ковтуна, який впродовж багатьох років своєї професійної діяльності є постійним організатором і ініціатором спортивного руху у містах Вільногірськ і Верхньодніпровськ, це питання є невід'ємною складовою відповідального і довготривалого процесу виховання спортсмена, виховання громадянина.
У нас здесь очень хорошие спортивные площадки. И в этом году хочу отметить, у нас так мэр Верхнеднепровский поставил хорошие, значит, тренажеры в парке. Это для взрослых и для детей, чтобы было где заниматься нашим людям. И хотелось бы, конечно, поблагодарить и отметить, благодаря нашему депутату, которого мы выбрали, Кришину Олег Юрьевич. Он всегда поддерживает юных борцов по греко-римской борьбе города Вольногорска, так как он сам занимался греко-римской борьбой. Он был организатором, открыл секцию греко-римской борьбы в городе Вольногорске. Приобрел два ковра стационарных, где можно и тренироваться, и, конечно же, проводить турниры. Мы очень благодарны, так как и на турниры, и вот на оздоровление деток, я хочу сказать очень большое спасибо ему. Как он поддерживает физическую культуру и спорт Чтобы они развивались, чтобы наши детки были крепкими, здоровыми. Это очень важно и приятно, конечно же. Я думаю, мы на правильном пути, наши детки развиваются, мы очень благодарны. И, конечно же, вот это все хорошее начало, чтобы оно сохранялось, чтобы дети больше увлекались спортивными мероприятиями. А так у нас чтобы больше подвижность, здоровье. Вот это будет здоровье нации, здоровый образ жизни. Это очень важно. Так что еще раз благодарю Кришина за помощь и дай ему Бог здоровья.
Через помічників і з самим Олегом Юрійовичем ми відпрацьовуємо стратегічну лінію поведінку і стратегічні лінії, по яким ми етапам і де будемо співпрацювати на рівні з обласною радою і на рівні там з Верховною Радою і з Кабінетом міністрів. І це помічники Олега Юрійовича, і він сам особисто контролює цю роботу, і ми чітко потім відпрацьовуємо, щоб робота вела системний характер, щоб у нас самі основні об'єкти соціального значення не пройшли мимо, так сказати, уваги держави, мимо уваги обласної ради і мимо уваги самого депутата. Він сам на цьому чітко акцентує увагу, і ми від стратегічної лінії далі потім ведемо тактику. Помісячно, чітко, зрозуміло. Я сам люблю системну роботу, і для мене це дуже зрозуміло і симпатично.
Народний депутат від нашого 34-го округу Олег Кришин дійсно зробив суттєвий внесок у розвиток вільногірської секції з греко-римської боротьби. Він і далі підтримує слушні пропозиції тренера Віктора Ковтуна щодо подальшого розвитку і популяризації у місті цього виду спорту. А щирі емоції вільногірських спортсменів говорять самі про себе. Ось так у Верхньодніпровську, районному центрі на Дніпропетровщині, завдяки співпраці органів місцевого самоврядування та справжніх ентузіастів своєї справи, сьогодні успішно функціонує чудова літня спортивно-оздоровча база для майбутніх зірок Олімпу.